сімнадцятого листопада у Житомирі відбувся спеціальний показ фільму «Діло Безп'ятого». Це екранізація п'єси українського класика Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Зрежисував кінострічку Валерій Шалига.
Теперечки пізнавайте, почтенний, котра з них фальшива, а котра настояща.
Серед виконавців головних ролей народний артист України Богдан Бенюк. Розповідає, це історія про спокуси, мораль і про те, що кожна дія має наслідки.
Цікаво буде довідатись про реакцію, як приймуть цей фільм. Але фільм непоганий, він цікавий, хороший жанр для того, щоб люди на, на якийсь певний час забули про ті проблеми, які існують у нас.
До створення фільму «Діло Безп'ятого» долучився і звукорежисер телеканалу С К один Костянтин Кудряков.
Цей фільм варто подивитися, тому що це українська класика, це українське кіно, комедія, знята під час війни. Чудова акторська гра, операторська робота. Я дуже радий, що у мене була змога долучитися до зйомок цього фільму.
За словами Костянтина, зйомки кінострічки були виснажливими. Майже п'ять тижнів команда працювала зранку до пізньої ночі, аби кожна деталь і кожен кадр у фільмі були ідеальними.
Це були непрості зйомки. Бувало таке, що під час дощу ми знімали сонячну погоду, під час сонця навпаки робили дощ.
Після зйомок минуло два роки. І нарешті фільм «Діло Безп'ятого» про заможного селянина Герасима Калитку, який мріє купити землю свого сусіда, вийшов на великі екрани. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.